Вітаю вас, любі підписники. Давно я до вас не виходила. Такі були певні причини на те. І сьогодні в мене текстиль. Деякі речі ви не бачили ще, деякі речі бачили, ну так, щоб не скучно було вам, <laughs> будемо розглядати. І хочу розпочати ось з такого, такої дитячої сукні бальної. Ну, <clears throat> такі речі були в посилочках, такі ми будемо з вами і розглядати. Дивіться, яка гарна сукня. Тут ось така тканина. Не знаю, що це за тканина. Я думаю, отак вам буде видніше. Така цікава, бачите? Тканина тут гарна. І унизу е, тут атлас, тут ще одна підкладочка. Суконька фабрична, бо тут ось такий ярлик, ну то я читати не буду, все рівно нічого не прочитаю. Е, одна підкладочка, потім ось такий атлас і потім ось такий фатін. Така дитяча суконька. У плечиках вона двадцять сім сантиметрів, у грудях під ручками тридцять сантиметрів, талія двадцять сім сантиметрів і довжина цієї суконьки така дуже гарна. Ну, на жаль, дівчаток в мене нема. І довжина таку по фатіну, я дивлюся, шістдесят п'ять сантиметрів. Ось така вона спереду і ззаду просто, звичайно, ось така блискавка. Бачите? Суконька, на мій погляд, знаєте, можливо, раз одягали, а можливо і ні. Ось така сукня. Під номером сто шістдесят триста гривень. Тут розмір написано сто шістнадцять. Не знаю, по яких це критеріях такий розмір. У кого є дівчатка, це така чудова сукня. Нова практично. Ось взагалі нова краса. Це, це все, скоріше, ну, нова, звичайно, бо ось тут ярлик є на цій сукні. Ось така бальна суконька, вона зроблена як сарафанчиком. А можливо і не як сарафанчиком. Ну, короткий рукав, отакий, бачите, ось. Ось такий рукавчик, тут нашиті якісь стразики, новесенька. Як вимірять тут у плечиках тридцять сантиметрів, у грудях Зараз. У грудях двадцять сім сантиметрів, у талії двадцять дев'ять майже. І ось така, дивіться, краса. Як тут всередині, тут підкладочка ось така бавовна, до тіла бавовняна підкладочка. Потім іде ось такий фатін. Потім іде, а потім іде ось така з багатьма-багатьма е, воланчиками. Бачите? Тут воланчики зроблені так, що вони ніде не поторочаться, це органза, воно все он туди підшите, бачите? Ось така краса. Е, суконька має пасочок. Ось пасочок. Колір такий, ніби персиково-рожевий. Не, навіть не знаю, як сказати. Дуже красивий. <laughs> Дуже красивий. Ззаду вона на блискавці. Ось так. Тут тканинка знизу бавовняна. Приємна така до тіла. Це все бавовна. Теж все під колір. Так, і довжину, здається, я не міряла. І довжина сімдесят п'ять сантиметрів. Ось така красива сукня, в кого дівчатка, під номером сто шістдесят два, чотириста гривень. Ну, ви знаєте, наскільки я знаю, е, скільки коштують такі сукні, вони тисячі коштують. Так, далі є е, рюкзак дівчачий, абсолютно новий, він навіть із ярликом. Бачите, в користуванні, скоріше всього, ні, не був. Якщо з ярликом, то не був. Так, тут блискавки працюють, дивимося всередині, абсолютно новесенький. Так, і, і ось такий, така кишенька ще. Такий рюкзачок. Е, знаєте, а я не бачу на ньому ярличка. Хм. Цікаво дуже. Десь він записаний. Я зараз вам скажу розміри і передивлюсь по зошиту, по записах по своїх. Дивіться, сорок сантиметрів його висота і тридцять сантиметрів його ширина. І отак же ж він ось розкладається. Ну, такий звичайний шкільний е, рюкзачок. Передивлюся ціну, номер. Кого зацікавить, відразу відповім. Я знаю, що десь записаний, а, мабуть, скоріше всього, відлетіла е, наклеєчка.
Так, далі є ось така, ось така жилеточка. Також вона дівчача. Ну, це, знаєте, щось причепилося, то таке буває. Вона в'язана, така дівчача, скоріше всього, жилеточка. Тут зроблена вона ось таких, на таких бретелечках. Гудзики, тут якісь стразики ось нашиті. Е, скоріше всього, що це машинна, е, машинне в'язання, так як тут ось кетельний шов є. Ну, але кетельний шов можна робити і вручну. Все-таки машинна. <clears throat> Так. І зараз я вам скажу розміри цієї жилеточки. Її одягали, але вона має е, чудовий вигляд. Ось така вона десь в грудях сорок три сантиметри. Тут вона, бачите, такою ніби бохо зроблена сорок шість сантиметрів. Ззаду вона така проста, звичайна, трішки тут під, підзібрана. І довжина такої жилеточки сімдесят п'ять сантиметрів, тобто вона йде як тунічка, скоріше всього. Ну так, трошки треба тут почистити, поприбирати катишки. Ну, тут геть зовсім-зовсім мало. Дві кишеньки вона ось такі має. І така жилеточка під номером сто дев'яносто чотири, вісімдесят гривень. Так, буду класти. Далі є ось така шапка. Шапка утеплена, зимова, але теж треба тут трішки прибрати катишки, ну десь, знаєте, ну, трикотаж. Трикотаж, одним словом. Але вона ціленька, в чудовому стані. Ось тут знизу є така підкладочка. Вона доволі товстенька, тут флісова підкладочка і тут трикотаж. Бачите, на трикотаж нашита фліска. Ось така, воно не дає е, цій шапці можливості розтягуватися. І також йде як утеплювач. Під номером сто шістдесят чотири, сто гривень така шапка. Зараз я вам <clears throat> поміряю. Тут навіть вишивочка є. Зараз я поміряю, на який об'єм. Е, двадцять чотири її ширина по одній стороні і дев'ятнадцять сантиметрів висота.
Ну, на мене трошки мілкувата. На мене трішки мілкувата і, е, ну, можливо, це, можливо, я просто так носю, що мені треба глибшу. Ось така шапочка. Так, і точнісінько така, ні, ну, майже така. Під номером сто шістдесят три, сто гривень, але вона в чорному кольорі. Вона двойна, дивіться, бачите, вона двойна. І навіть пришита ця підкладка аж сюди, на зиму тепла. Тут ніби вона ажурна зверху так, а зсередини, ось бачите, така щільна в'язка. двадцять чотири теж її ширина і двадцять сантиметрів глибина. Ось така шапочка. Так, далі що в нас є? У нас є брючки. Я не знаю, чи це хлопчачі, чи це дівчачі. Не знаю, скоріше всього, це для дівчинки брючки. Бо так, як я для хлопчиків, ну да, мабуть, для дівчинки. Ззаду вони ось на резиночці. Е, номер дванадцять, розмір дванадцять. Ну, не знаю, я по цих розмірах дивитися не буду, бо все рівно треба мірити. Абсолютно новесенькі, нолячі. В користуванні не були ось такі брючки. Тут все підшито, все акуратненько, новесеньке. Ну, це да, це скоріше всього, що це на дівчинку. Як вимірять талію? Зараз виміряю. Неправильно підклала. Так, тридцять, тридцять три в талії, у бедрах тридцять чотири. Ну і довжина цих брючок, трішки вони донизу завужені, такі трошки. Не, не так, щоб там, знаєте, ну так стильненько. сімдесят один сантиметр довжина. І такі брючки під номером сто шістдесят дев'ять, сто гривень. Так. Далі що в нас тут є? Далі є ось такі дві білі блузочки. Я не пам'ятаю, чи я їх показувала. Але якщо покажу ще раз, то нічого в цьому не буде. Ой, дивіться, це блузочки теж на дівчинку. Вони абсолютно нові. Тут рукавчата такі три четверті. Ось так вони тут, бачите, вони без всяких застібок, просто от такі три четверті рукавчатка. У плечиках тридцять чотири, У грудях сорок один, талія трішки тут завужена, тридцять сім сантиметрів. І довжина цієї блузочки п'ятдесят два сантиметри. Ну і давайте рукавчик виміряю довжину. Ось так від плеча, довжина тридцять п'ять сантиметрів рукавчика. Ось така просто сама звичайна, біленька, але дуже стильна за рахунок таких рукавчиків. Блузочка новесенька під номером сто шістдесят сім, сто гривень. Так. І ще одна блузочка. Теж новесенька, вона без рукавочка. Дивіться, рукавчатка тут коротенькі, така на літо, на жарку погоду. Кругленький комірець, на гудзичках ось такий, е, така кишенька із вишивочка така маленька. У плечах тридцять, у грудях тридцять шість і довжина, ой, і довжина цієї блузочки сорок дев'ять сантиметрів. Ззаду просто така звичайна, спереду ось така краса. У кого є дівчатка, під номером сто шістдесят шість, сто гривень. Так, ось такі красиві речі. Так, далі. Ось така блузка або сорочка. Я думаю, що це жіноча. Це льон натуральний. Сорочка нова абсолютно. Хоча тут написано мен, чоловіча, тобто, не знаю, я б і сама таку носила, але вона на мене мала. Е, у плечах, ну яка є? У плечах сорок три сантиметри, сорок чотири навіть. На гудзичках тут ось ярлик є, ікс ель розмір. Дуже гарна, якась брендова, абсолютно нова, в користуванні не була і натуральний льон. Дуже гарна. Так, у грудях п'ятдесят, п'ятдесят один навіть сантиметр. Тут донизу вона трішки, бачите, як заокруглена, тобто можна одягати як на брюки, так і в брюки. Кому як зручно. І довжина шістдесят дев'ять сантиметрів. Ось така сорочка під номером сто шістдесят п'ять, сто гривень. Натуральний льон. Дуже гарна. Новесенька, в користуванні не була.
Так, що в нас є далі? А далі в нас є ось така дівчача куртка, е, коротенька, без капюшона, ось така комірець стієчка на замку. Так, це я неправильно з'єднала. Ой, господі. Все тут, все тут працює, все тут нове. Це я так з'єдную. Так, тут на блискавці, тут на кнопочках ось такий комірець. Бачите, такий декор. Ось тут ніби мотузочки, карманів тут немає, або кишень, рукавчик довгий. Так, сорок один у плечах, сорок три під руками, в талії сорок, і довжина цієї курточки п'ятдесят один сантиметр. І вона в нас іде під номером сто шістдесят вісім, сто п'ятдесят гривень. Ну, така молодіжна курточка. Так, це в нас що? Це в нас ось така сорочка. Теж дуже гарна якість тканини. Вона нова. Calvin Klein – це взагалі дуже гарний бренд. Е, у плечах сорок один. Відліплюється. Так, у під руками п'ятдесят сантиметрів. Рукав довгий. Ось такі застібки. Тут навіть тут застібається. Ось такі застібки можна зробити рукав вужчий або ширший, кому як зручніше. І зараз виміряємо довжину. І довжина шістдесят дев'ять сантиметрів. Новесенька, в користуванні не була. Так. Далі що в нас є?
Далі в нас є, це теж щось таке. Далі в нас є ще одна блузочка. Вона подібна до тої попередньої. Це сім-вісім років, мабуть. Джорджі. Скоріше всього, це німецька блузочка. У плечиках двадцять вісім, під руками тридцять п'ять. Тут теж, бачите, рукавчик коротенький і такий він трішки зроблений ніби фонариком. І довжина цієї блузочки, кофточки, хто як назве, сорок вісім сантиметрів. Під номером сто дев'яносто один, сто гривень. Так, що ми маємо далі? Далі ми маємо ось така туніка або сукня. Нова абсолютно. Трикотаж. Ну, це, скоріше всього, поліестер. Рукавчик довгий, отут під зверху трошки зібраний. Горловинка зроблена трикутничком. Поліестер, да. Розмір ікс ель, здається, ну це ми будемо міряти. Так, дивіться, в плечах тридцять вісім, у грудях сорок вісім, донизу воно йде пряменьке або пряменька, тунічка або сукня. Ох, моя пралка щось хоче поламатися. Гукає мене. Так, і довжина цієї сукні вісімдесят шість сантиметрів. Іде вона під номером сто дев'яносто три і коштує сто п'ятдесят гривень. Новесенька, абсолютно. Так, і далі хочу показати вам ще, бо буду бігти до своєї машини, переключати, бо щось вона. І хочу показати вам, нагадати, ще в мене є у продажу отакі ранери. Він зветься волошковий, матеріал тут бавовна. Розмір він має сорок два на сто сімдесят вісім, тобто майже метр вісімдесят. І коштує він двісті п'ятдесят гривень. Ось такі на синій тканині. Дуже гарно, акуратно зроблено. Нашиті ось такі стилізовані волошки. Ось такий гарний ранер на стіл, на білу скатертину або на білий стіл. Дуже гарно виглядає. Ручна робота, абсолютно новий. Так, і ще хочу показати вам ось цей комплект.
Тут <clears throat> матеріал бавовна, він доволі такий щільненький. Ранер має розмір, ось це ранер, він має розмір тридцять дев'ять на сто п'ятдесят три. І до цього ранера йдуть у нас серветочки. У нас серветок чотири штучки. Ось такі серветки, просто такого бірюзового кольору, чотири серветочки. Розмір вони мають тридцять чотири з половиною на сорок три. І ось такий ранер. Бачите, він просто е, основна, основний фон, отако, ну, такий колір бірюза, і лише по боках ось така е, нашита декоративна, е, декор такий. Так. І такий комплект у нас іде під номером шість і коштує він триста п'ятдесят гривень. Новесенький, абсолютно комплектик, ручна робота. Так, ось такі в мене товари. Переглядайте. Якщо когось щось зацікавить, пишіть. Бажано писати, звичайно, тому що по телефону, ви знаєте, не можна потім дуже важко звірити. Але нічого, в кого не виходить писати, то телефонуйте. Якось будемо розбиратися. Всім вам гарного дня, всім мирного неба над головою, тиші, спокою і всього найкращого. Всіх вас міцно обіймаю, всім до зустрічі. Пока-пока.